Гортає вересень сторінку літа, і осінь фарбами малює все довкола. Осіннє сонечко спішить усіх зігріти, і радо зустрічає своїх учнів школа.
День знань зібрав подвір'я галасливе, дзвінкоголосий сміх дітей лунає всюди. Нашої шкільної родини долучаються ті, хто сьогодні робить свій перший крок до майбутнього, хто вперше переступає шкільний поріг.
Долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Мама малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Мама малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Мама малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все.
Звучить.
Шановні присутні, урочиста лінійка, присвячена святу першого дзвоника у Хиноцькому ліцеї, оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля у своїй сторонці.
Оплесками на святкову лінійку найстарших учнів, наших одинадцятикласників та їх неповторного класного керівника Бубу Юлію Анатоліївну.
Шляху переможемо цей бій.
Подивись тепер, ми по світу скрізь іншим світимо. Посеред химер, вибухів і сліз ми не впадемо. Чуєш ми?
Народжені вільними,
Всім вітання, мами і тати, старші хлопці і дівчата, гості, вчителі і школа, тримай укол. Дружно вчительку вітаємо, вам терпіння побажаємо. Ми активні і сміливі, і щирі, дуже милі. Нові книги, парти нові, нові враження чудові, ігри, досвіди для нас, вчитель школи просто клас. Відкривайте ширше двері, привітайте щиро нас. Тут цікаво, точно знаю, тут фантазії політ. З нетерпінням я чекаю, щоб пізнати шкільний світ. Я до школи вже готова, самостійна стала я, і надійна є підтримка, дорога моя сім'я. Я навчатись дуже хочу, щоб розумною зростати в світі нових технологій, все, що можна лише пізнати. Першокласниками стали ми сьогодні не дарма, губи полати зуміли з викликами усіма. Будем гарно ми навчатись, є для цього все у нас. Не дарма нас будуть звати всі у школі перший клас.
Всі разом кажемо.
Ширше двері, привітайте щиро нас. Зустрічай, шкільна родина, йде до тебе перший клас.
І скільки радості сьогодні, навчання, друзі, новий вайб.
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Дякуємо за увагу.
До нових зустрічей!